Тиждень розпочався із важливих візитів. У Вашингтон приїхав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він мав зустрітися із президентом США сьогодні, але зустріч перенесли на вівторок. Очікується, що лідери обговорюють майбутній липневий саміт Альянсу у Вільнюсі. Ну і також Столтенберг завершує свою каденцію на посаді генсека НАТО, і одне з ключових питань – хто стане його наступником. Крім цього, до Вашингтона прибув міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. І на спільній прес-конференції з державним секретарем США Ентоні Блінкеним вони обговорили, зокрема, й контрнаступ та гарантії безпеки для України. Про деталі цього візиту запитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, з якою метою приїхав у США Таяні та як коментували контрнаступ у Держдепі?
Безумовно, Марія, у Італії і Сполучених Штатів є багато тем, про які вони воліють і мають говорити постійно на дипломатичних каналах. І сьогодні на підсумковій прес-конференції одразу обидва міністри закордонних справ, і міністр закордонних справ, і держсекретар, згадали про те, що одним із ключових питань, які вони обговорювали під час своєї зустрічі тут у Вашингтоні, було питання підтримки для України. І Ентоні Блінкен насправді подякував Італії, яка від початку повномасштабного вторгнення продемонструвала своє лідерство. Зокрема, він також подякував Джорджі Мелоні за те, що Італія дуже потужно продовжує надсилати військову допомогу, приймає українських біженців 170 тисяч від початку повномасштабного вторгнення. І італійський міністр закордонних справ зі свого боку сказав насправді, що мета Італії, мета союзників підтримувати Україну і, зокрема, підтримувати український контрнаступ, бо таким чином вони прагнуть, щоб в Україні настав мир. Але цей мир має бути довготривалим і має бути справедливим. На цьому наголосили обидва лідери. І коли запитали у Ентоні Блінкена про те, як оцінюють Сполучені Штати, як оцінює Італія український контрнаступ, чим це може закінчитися, обидва лідери сказали, що вони воліють, щоб це закінчилося миром, але лише на справедливих умовах, коли Україна поверне дедалі якомога більше своїх територій. Давай, власне, послухаємо, як прокоментував це конкретне питання Ентоні Блінкен.
Much too soon to say exactly where this is going, but
Звичайно, зарано, щоб точно казати, куди це йде. Але я думаю, важливо зауважити, що внаслідок того, що понад 50 країн об'єдналися для підтримки України, і, зокрема, мужності та стійкості українських військових та її народу, ми впевнені, що вони будуть продовжувати досягати успіху в тому, що вони намагаються досягти, а саме повернути землі, відібрані в них Росією.
in what they're trying to take back the land seized.
Успіх України у контрнаступі зробить дві речі. Він зміцнить її позиції за будь-яким столом переговорів, який утвориться, а також може мати ефект того, що фактично змусить Путіна нарешті зосередитися на переговорах щодо закінчення війни, яку він розпочав.
In terms of what it's trying to achieve, already
І в цьому сенсі він справді може наблизити мир, а не віддалити його.
from the map.
Юлю, я також знаю, що у липні відбувається дуже важливий для України саміт НАТО. І поки жодних офіційних коментарів щодо ймовірних безпекових гарантій для України від Альянсу ми не чули. Чи говорили про це сьогодні?
Говорили, ти знаєш, Марію, і це видно, власне, з відповідей на питання, які прозвучали на цій прес-конференції. Одразу зазначу, що сьогодні ми чули також після того, як приїхав до Києва Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, ми почули від адміністрації, від Офісу українського президента про те, що Канада і Джастін Трюдо, зокрема, вперше публічно висловилися за так зване створення Української ради Україна-НАТО. І також, як сказав Ігор Жовква, представник Офісу президента, про те, що це є дуже позитивний крок і що Канада дуже публічно висловлює свою підтримку членству України в НАТО. І от сьогодні на прес-конференції, коли запитали про те, чого очікувати з точки зору безпекових гарантій на саміті НАТО для України, то насправді італійський міністр закордонних справ сказав, що він теж виступає за створення цієї спеціальної ради Україна-НАТО, щоб врешті це могло призвести до членства України у НАТО. Ентоні Блінкен був менш, скажімо так, чіткий у своїх висловлюваннях, однак він сказав, що буде дуже потужна підтримка за результатами цього саміту. Давай, власне, послухаємо, що вони сказали.
I believe that we must follow a process that have been started a few years ago
Я вважаю, що ми маємо продовжувати процес, який розпочався кілька років тому, щоб допомогти Україні стати членом НАТО. Вважаю, що першим вагомим кроком, який може призвести до цього, було б створення свого роду Ради Україна-НАТО, яка б також залучила Україну до обміну інформацією, політичною інформацією на рівні НАТО.
in order to have become in national member NATO. I believe that the substantial first step that can
І це може бути першим кроком до вступу України до Альянсу.
Without getting ahead of ourselves, I think what you can expect to see at the NATO summit is a robust package of both political and practical support for Ukraine going forward.
Я не хочу забігати наперед, але на саміті НАТО ви можете очікувати потужного пакету як політичної, так і практичної допомоги Україні на майбутнє. І це теж надішле дуже потужний сигнал президенту Путіну, що він не може просто спробувати протриматися довше, аніж ми.
And this, too, I think, will send a very strong message to President Putin that he can't simply try to outlast any of us, that we're all here to stay, we're determined.
Ми всі лишаємось на своєму, ми непохитні. Українці, всі ми хочемо миру.
The Ukrainian people, we all want peace, but again, it has to be just, it has to be durable, and if and when Russia is prepared to engage on that basis, we'll all be prepared to do that.
Але знову ж таки, це має бути справедливий, міцний мир. І якщо Росія буде готова взаємодіяти на цій основі, ми будемо готові до цього. Але те, що ми бачимо донині, свідчить про те, що вони не готові.
Юлю, знаю також, що ти сьогодні чекала на Єнса Столтенберга у Білому домі. Чи відомо, чому перенесли його зустріч із президентом США?
Ти знаєш, Марію, відомо, і ми знаємо, що дійсно буквально от зараз би мала відбуватися ця зустріч, дуже важлива напередодні саміту НАТО. Однак після того, як прийшло повідомлення від лікаря президента Байдена про те, що президент пройшов певну стоматологічну процедуру, яка стосується, власне, зубного кореня, після цього всі Пізніші події на сьогодні, після обідні, скасували і перенесли зустріч на завтра. Ну, сказали про те, що президент відчував зубний біль впродовж цих вихідних, і президенти теж люди, зуби у них теж болять. Але очікуємо завтрашньої зустрічі тут у Білому домі, тому що є дуже важливі питання на порядку денному. Це насправді і прев'ю до саміту НАТО, але також і питання все ж таки тих безпекових гарантій для України.
Дякую тобі, Юлю. Як завжди, із найцікавішими деталями з Білого дому для вас працювала Юлія Ярмоленко.